За останні 2 роки значно активніше розвивається волонтерський рух в Житомирській області, як серед студентської молоді, так і серед пенсіонерів. Цей семінар був організований для соціальних працівників, для керівників волонтерських центрів обласних і первинних ветеранських організацій. Сьогодні в області зареєстровано понад 19 тисяч волонтерів, котрі опікуються близько 21 тисячою пенсіонерів.
Мы стараемся вместе с администрациями, вместе с молодежными организациями, с предпринимателями, со спонсорами поддерживать наших пенсионеров, потому что у большинства у них пенсии не позволяют лечиться, питаться так, как это нужно. Поэтому стараемся силами волонтерства ветеранских организаций скрасить их жизнь и постараться, чтобы их положение при пенсии было добрым, хорошим, теплым, чтобы они чувствовали заботу.
Опікується волонтерська організація і переселенцями зі Сходу.
Мы взяли пять семей переселенцев, сейчас старшее поколение, сейчас мы им. Я заказала медикаменты и через Запорожье, и наши низкие цены, и первоцвет. Я им письма позаносила, а теперь тарабаню, и чтобы областной Красный Крест сносили медикаменты. Вещи то тут, потом продукты мы договорились на Богунии в клубе, там при воинской части Шевцов принимает. В общем, просто-напросто стараемся. И дай Бог здоровья людям и нам. И мира, мира, мира.
Волонтерство розвивається, працює в трьох напрямках: пенсіонер пенсіонеру, пенсіонер дітям молоді, діти молодь пенсіонерам. І завдяки діяльності волонтерів самотні, непрацездатні громадяни, інваліди Великої вітчизняної війни, учасники бойових дій та інші категорії, які обмежені в рухливості, відчувають значну допомогу та повагу до себе.